Продовжуємо наш експеримент і виміряємо pH води. Бажано вживати водичку слаболужну, щоб у нас був pH більше 7, 7,5. Занурюємо показничок, включаємо pH і занурюємо його в стаканчик, в скляночку, там, де в нас водичка з термосу Living Water. І ми бачимо, що тут у нас, бачите, який 9,5, 9,6 pH. Зараз ми перевіряємо водичку, яку ми налили з пляшечки, і бачимо, що ця показник pH падає, і він у нас буде, ну, нейтральним, мабуть. 7,4, 7,5, 7,3. Тому ще раз ми з вами бачимо, що водичка із термосу Living Water змінює показник водички, збільшує pH на слаболужний і таким чином дає нам можливість вживати водичку, яка дає корисні нам властивості. І ще раз замірюємо мінус ОВП редокс фактор. Дивимося, водичка ще трошки постояла, і ми бачимо 217 ppm. Ой, мілівольт, вибачте, мілівольт. Перевіряємо водичку, яка із пляшечки, і бачимо, що тут у нас пішов плюс. Плюс 135, 140, плюс 150 мілівольт. Це водичка має показник плюс, і тому ця водичка, вона питна, її можна вживати, але ми повинні розуміти, що для того, щоб ця водичка засвоїлась, наш організм повинен витратити енергію, повинен витратити мікроелементи для того, щоб ця водичка давала нам добрі відчуття і здоров'я. І виміряємо іще раз, зараз ми виміряємо показник, який показує, чи є у водички водень. Показник з нуліками, ми бачимо, що не міняється. І зараз ми подивимося показник в живу водичку. І ми бачимо тут показник 620 ppm. Тому водичка із термосу Living Water жива, цілюща, має показники, і це допомагає водички цьому бути. Отакий стержень-іонізатор, який розробив професор Олег Покотило, і цей стержень допомагає нам мати з собою у себе живу цілющу водичку. Пийте живу цілющу водичку, робіть свій вибір, робіть свої мудрі рішення і будьте здорові!